Ще не склала плана, вже порушує. Ну-ну-ну. Щось заважає весь час. Жіночка такий от собі кактус, люди набагато гівняніші. Тут і наркоманія, тут і некрофілія. Вміють люди видавати книжки. Не бомблячки, а сміячки. Подивіться, жодного абзацу. От мене курвить, що він настільки непопулярний. Напишіть в коментарях, хто анексував Кахетію. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Я так скучила! В Києві таке сонечко, хоча кажуть, що там з Сахари йде якась пилюка, знаєте, ну це просто, от пилюки над Україною і не вистачало, і буде вже повний комплект, знаєте, от просто бінго. Ну, коротше, кажуть, закривати все, пити воду. В общем, що я зробила? Я відкрила балкон, бо там сонечко, тепло і взагалі. В общем, не будьте як я. Дотримуйтесь всіх попереджень влади. До речі, вони рідко бувають у нас. Я сьогодні хотіла, знаєте, сказати, що я вирішила складати плани. Ну, принаймні, я спробую читати те, що я запланувала. Ха-ха-ха, бурхливі оплески. Но спробую, спробую, дайте шанс. <laughs> От. Коротше, я нарихтувала собі 9 книжечок, і 3 з них вже початі, тому, знаєте, в принципі, шанси великі. Якщо якась крутезна новиночка не бебемкне мене просто по бошці. Тому тоді плани трошечки сунуться. Як у мене було з книжечкою «Пес на ім'я Муасі». Тому я, знаєте, я відклала все, і я поки не прожила цю книжку, я нічого торкатись не могла. <laughs> Вот. Коротше, <laughs> поставте мені лайк, перевірте підписку, це реально дуже важливо. І діліться моїм відео. Можливо, знаєте, для вас це, ну, в принципі, і, ну, звичайна якась дія, можливо, та людина, якій ви надішлете, можливо, вона, ну, у нас люди дуже скритні, вони не кажуть, що в них насправді на душі, на серці. А можливо, це відео когось розрадить, підніме настрій, якось відволіче. Тому, будь ласочка, діліться моїм відео. Я вас дуже-дуже-дуже-дуже прошу. Ну, давайте, <laughs> приступаємо. Ну, ви, звісно ж, коли будете в описі під цим відео, ви ж там бачите, да, є там моя адреса. Якщо, знаєте, така собі подяка блогеру, там, хто не знає, що подарувати, є банківський рахунок, знаєте. Не скажу, що таке є і не треба. От, тому, ну так. Ну, а вдруг, знаєте, як пафосно кажуть інші блогери, якщо у вас є таке бажання і можливість, <laughs> будемо раді. От. Ну, приступаємо. Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. Боже, я в захваті від цього твору.
Він неймовірний, він прекрасний. Тут розповідається історія от Андрія Лаговського, такого собі юнака, у якого є найкращий приятель. І там настільки, ну, я не знаю, це треба читати. Знаєте, у нього настільки крутезний світогляд у цього Лаговського, він настільки правильно, знаєте, він настільки правильний, що йому, <laughs> як то кажуть, складно жити. Бо люди зазвичай не такі, знаєте, прямо от. Люди набагато гівняніші, особливо ті, от, які описані в цій книзі. Вот, починаючи навіть з його матінки. І причина, з якою от він, ну, в принципі, пішов з дому, це просто. Вот. Тому мені дуже цікаво, я на 137-й сторіночці з 500, тому я думаю, шрифт тут, це гарне фоліо, да, це гарне фоліо. Бачите, тут і папір класний, і шрифт, і все тут круто. Просто немає часу сісти і дочитати. Дуже-дуже класна річ, я вже вам її раджу. Вона прекрасна. Єдине, тут трішечки ятрить, ну я не можу про це не сказати, знаєте, ну, бо тут вони приїхали, це друга частина, от, ну, тут три частини, з трьох частин складається, і друга частина Лаговський зі своїм другом Шмітом, з родиною Шміта, вони приїжджають на відпочинок в Туапсе. А Туапсе якраз не так давно анексована Кахетія, да, яку анексувала хто? Напишіть в коментарях, хто анексував Кахетію. Кахетів за Урал відправив. Да. Вот. Ну, це трішечки, трішечки, но тут настільки крутезний проукраїнський погляд, проукраїнський такий от націоналізм цього Лаговського, це просто настільки прекрасно. Ну, я взагалі закохалась в нього, в цього Андрія Лаговського, от просто, мій любчик просто, ну, Агатангел Кримський, він нереальний просто, він нереальний. Вот. Друга книжечка, яку я планую прочитати в квітні, ну, да, <laughs> це моя книжечка, в общем, яка, в принципі, нічого не вміє, ну вже що є. Вот, тут у мене скачаний, не пам'ятаю автора, називається книжка «Кактус». Вона така, вона є в усіх книгарнях, такий кактус в вигляді такої туфельки. Я думаю, ви її бачили, мені цікаво. Тут, значить, історія така, що жіночка такий от собі кактус, яка не має ні чоловіка, ні дітей, в общем, така, знаєте, бізнес-леді, така, знаєте, от, вона мені нагадує, я трішки вже теж почала, вона мені нагадує Меріл Стріп грала, да, «Диявол носить Прада», і от ця от директорка от того Прада, <laughs> от, і оця от кактусіха, <laughs> вона саме, от вона мені цю Меріл Стріп нагадує просто. Ну, я так розумію, в кінці вона колючечки в неї, знаєте, на колючках виростуть троянди. Ну, подивимось, подивимось. В принципі, мені цікаво. Тим паче, щось такого захотілося. Весна в Києві, мабуть. Мабуть, весна. Нікого, ні у кого немає ніде, а в Києві весна. І от захотіла жінка кактус. Ну, от так, не питайте. Взагалі не моє читання, взагалі, як то кажуть, не мій лужок, ну от так. Нічого не можу з цим зробити. І не буду. Наступна книжечка, вона дуже така гумористична, це такий, знаєте, крутезний український гумор. Це Майк Йогансен, подорож доктора Леонарда і його майбутнього коханки прекрасної Альчести. Коротше, один іноземець, він їде, в нього було таке завдання, він по території Російської імперії він куштував горілку і визначався, де найкраще. Ну, потім йому це діло набридло, і він вирішив от поїхати в Херсон. І от він тут з другом, вони мандрують, ну, я так розумію, теренами України. Бо я, ну, бачите, я тут прочитала, я на 13-й сторіночці, а книжка починається у нас з п'ятої. Вот. Форматик дуже малюпусінький, боже, подивіться, який він красивий. Вот. Я не знаю, наречена теж, в принципі, нічого. <laughs> Така от сценка, сценка. Він її цілує, хто не розбачив. Вот. Ну, коротше, я хочу почитати, я вже почала, от, бачите, вже навіть стікер, це я якусь смішинку заклеїла, щоб не забути про неї. Вот. Не знаю, мені подобається, як і оповідь іде, і, в принципі, ну, вона така легке, розважальне, сатиричне, прекрасне, ну, в принципі, вот. Давно у нас не було якоїсь сміячки на каналі, такої доброї, знаєте, от, не бомблячки, а сміячки, да. <laughs> Будемо розрізняти ці категорії відео, <laughs> от, тому посміємось. Вот. Далі, ось книжечка, ну я не знаю, я все ж таки вірю в себе, що я злупаю цю скалу. Це десь загубила супер, бачите, ну не дуже красиво. Спочатку він прилип, я його віддерла і десь я його діла. Ну, в общем, не так важливо вже. Це Ден Сімонс «Терор». Дивіться, як красиво. Давайте, знаєте, зробимо виключення, і я прочитаю на цю книжку анотацію, все ж таки, я заради чого брала свої нові окуляри. <laughs> От.
У процесі роботи над терором Ден Сімонс довго і ретельно опрацьовував архіви, у результаті чого під час читання роману виникає відчуття присутності серед героїв реальної експедиції двох кораблів Королівського флоту Великобританії – Еребуса і Терору, які у 1845 році покинули рідний порт у пошуках північно-західного проходу через Північний Льодовитий океан. Кораблі так і не повернулися, і Сімонс водночас детальним описом експедиції подає своє бачення причини фіаско. Північ, лютий холод і не менш дошкульний голод, а також смерть від надприродного чогось, яка повсякчас чаїться десь поряд, раз у раз забираючи життя учасників експедиції. На тлі у буквальному сенсі смертельно прекрасних пейзажів півночі відбувається боротьба з байдужою і жорстокою до людини природою, боротьба з чимось невідомим, чого не можуть спинити ані рушниці, ані найлютіші бурі північної зими. І врешті-решт боротьба одне з одним, адже, як відомо з давніх давен, людина найстрашніший і найжорстокіший звір. Це Жупанський, до речі, видав. Ви знаєте, ну, тут іде оповідь від, здається, 3 чи 4 людей. Ну, поки з того, що я прочитала, я опять-таки дуже мало прочитала, я на 60-й сторінці з, давайте злякаємося, з майже 650. Ну, в принципі, да. Вот, 10-ту частину прочитала. Ну, тут один вот пан Гуцер, він веде щоденник, на кораблі заборонені особисті щоденники, але він каже, а хто мені заборонить, в общем, я хочу тихенечко, я буду потайки вести. І от саме цей особистий щоденник, в принципі, і допоміг дізнатися, що стало з кораблями. До речі, цей от терор, він був, все нормально, там, ну, професійна команда, професійні збори у експедицію. А Еребус, він такий шаляй-валяй, там такий от капітан, він такий, ну, я дав гроші в це міністерство кораблебудування, там, кораблеподорожі, в общем, то вони мені все зібрали. Я нікуди не втручався, хрен його знає, що там воно треба. І коли йому капітан терору каже, слухай, нахріна тобі 150 людей, нащо ти стільки взяв, вага людей, корабль і так, там має бути якнайлегший корабль, щоб пройти через той льод, як ти, ну, він такий, ну а що, хай будуть, ну не залишати ж, та що там, це ж корабль, це ж такий багатотонник, що він там, скільки там ті люди важать. Ну, в общем, там була така просто, ну, антизбирання, найгірше з усіх можливих, ну і, в общем, і там буде момент, да, як чи кине терор Еребус, чи буде допомагати. Ну, ми вже з анотації зрозуміли, що не кине. Ну, тут дуже важке читання, дуже складне читання, тут буде і канібалізм, тут буде, чого тут тільки не буде. Я не знаю, наскільки, ну, я не думаю, знаєте, я оце дивлюсь зараз на цю книжку, я не знаю, якщо отак от захопить, я її прочитаю там за 2 вечори. Якщо не захопить, я її буду дуже довго тягнути, бо, ну, це, знаєте, це вам не подорож доктора Леонардо, що я вам скажу. <laughs> Тут він спочатку Вибачте мені, коли ти вирушаєш з Херсону в напрямок Києва і далі. А тут, вибачте мені, по Південно-Льодовитому океану. Ну, тут трішечки ж друге. А вот, ну, коротше, вот така вона товстенька, жирненька, вже треба її прочитати, бо, знаєте, мені дуже цікаво, мені дуже хочеться, ну, знаєте, от, щось заважає весь час. От. І сказати, що я не можу. Наступна книжечка «Обрій духу тільки у дорозі» – це біографія Германа Гессе, Алоїс Принц написав. Я її теж вже починала, ну, знаєте, я дуже правильно зробила, що я вийняла закладинку, бо я так давно її починала, що я хочу її перечитати і читати наново. Єдине, що я вже тут на початку прочитала, що Герман Гессе лікувався від шизофренії в психіатричному закладі. Ну, не знаю, ну, тут біографічна ця книга, це не те, що там, знаєте, якісь побрехеньки, а давайте напишемо от таке. Ні, тут пропрацьовано, тут про, до речі, Алоїс Принц, він багато біографій написав, він біографіст, тому це цінно, хоч якось дізнатись про тих людей, яких, ну, в принципі, не застали вже в живих. Да. Далі книжечка, я її теж сьогодні ранком почала, і я її так хочу, от вона настільки, як би це не було смішно, це дуже складна книжка, тут і наркоманія, тут і некрофілія, тут починається книга, ну це не буде спойлером, це перші сторінки, як пан, який працює в морзі при будинку для літніх людей, в общем, у нього такий фетіш, він коли, ну, труп бачить якийсь скалічений, в нього дуже сильна ерекція, і він там за долю малою, за копійчинку, в общем, залишає собі труп і, в общем, <laughs> в них там весільна ніч. Да. Ми все ж таки культурні люди. Вот, хоч би то був і некрофіл. Вот. І тут починається історія, тут три історії, зараз я вам прочитаю анотацію. Не знаю, це, да, розказала, автора не назвала, книжку не назвала, ну покрутила, яскраво, красиво. Це «Екстазі» Ірвін Велш. Ірвін Велш, ну це такий, знаєте, лайтовий його твір. Транспотінг набагато сильніше, набагато трешовіший, набагато чесніший, набагато... Він такий, знаєте, ну, більш важкий, більш складний, більш, ну, там просто, знаєте, там серце крові обливається, коли ти читаєш цю книжку. Ну, тут більш така лайтова версія, зараз я вам прочитаю анотацію і ви зрозумієте. Значить, тут три історії. Історія перша про рейв і наставництво. Авторка любовних романів, паралізована і прикута до ліжка, планує помсту своєму розпусному чоловікові.
Історія друга – любовний роман із фармацевтичною індустрією. Красуня Саманта була скалічена ще в утробі матері. Вона мріє знайти чоловіка, який продавав препарат, що призвів до цих наслідків. Знайти і пригостити його диявольським зіллям. Третя історія в стилі Acid House. Чарівна і успішна Гізер нещаслива в шлюбі, але схоже, що рейвер Ллойд із Лента може подарувати їй той екстаз, якого вона так бажає. Знаєте, ну це не буде спойлером, це от опять-таки я от на 23-й сторіночці, а починається вона тут з якої у нас вона починається, тут багато попереду. Вона починається з 13-ї, тому це не буде спойлером. Цей от Ллойд, він некрофіл. <laughs> Вот. А ця от дівчина, як її звати, чарівна Гізер, це донька тої пані от, з першої історії, от, яка пише історії кохання. Вот, і в неї, да, в неї чоловік такий, в общем, мріє про її гроші і мріє, щоб вона скоріше померла. Ну, в общем, <laughs> дуже класна історія. Я, знаєте, не буду поки розповідати, все ж таки 10 сторінок. Ну, я, звісно, можу зробити відео від прочитання 10 сторінок, але зараз не буду, бо я хочу скласти повне враження. Вот. Далі дві книжечки, які, знаєте, навіть не надкушені, здивую. Хоча от одну я купила давно, а другу я забрала сьогодні, вже не стала її прям, ну, заради неї робити розпаковку. Це, знаєте, дуже забагато честі для однієї книжки, хоча вона дуже класна, вона прикольна, класна, але все ж таки розпаковка на одну книжку, ну, <laughs> вот. Це книжечка, яку я купила давно, це Вавилонська бібліотека, «Двійник», називається, Жозе Сарамаго. Просто, ну, Вавилонська бібліотека, знаєте, вміють люди видавати книжки. Хоча, знаєте, текст, подивіться, жодного абзацу, жодного. І шрифт, до речі, будьте уважні, да, абзаци все ж таки трапляються, але не часто. Вот тут взагалі немає. Вот. Дуже неяскравий шрифт, він дуже тьмяний і дуже дрібний. Тому от, заради, до речі, цієї книжки я все ж таки міняла окуляри. Ну, і це її теж, ладно. Вот, у мене якраз підбірочка була таких книжечок, які я не можу прочитати в старих окулярах. Ну і я все ж таки вирішила, що треба щось міняти. Вот. Ну, от подивіться, анотація. От вона світло-бускова. Ну, давайте спробуємо прочитати світло-бускову анотацію. Українські оптики то просто круть. Я розумію, чому з Європи <laughs> повертаються до нас лікуватись. Так. Уявіть собі, щоб ви раптом дізнались, що маєте двійника. У нього ваше тіло, обличчя, голос, усе ідентичне. Саме так сталося з вчителем історії Тертуліану Максиму Афонсу, який одного дня довідався, що в нього є двійник. Якось, переглядаючи фільм, він пізнає себе в іншому. Один із акторів точно його копія. Після цього неочікуваного відкриття Максиму, який проводив самотнє і нудне життя, вирішує знайти цього чоловіка. Подальші події розгортаються непередбачувано. На шальках терезів втрата ідентичності у суспільстві, яке культивує особистість і водночас встановлює вузькі стандарти поведінки та зовнішності. Вот. І він, до речі, Сарамаго Нобелівський лауреат 98-го року. Вот. Вот така от книжечка. Тому я б її дуже хотіла прочитати. Саме чомусь мені хочеться її прочитати в квітні. Ну, подивимось, знаєте. В принципі, я не буду гірко плакати, якщо я її прочитаю в травні, але хотілося би в квітні. Так. Ще не склала план, а вже порушую. Ну-ну-ну. Ні. І остання книжечка, яку я запланувала на квітень, це книжка, яку я от сьогодні забрала. Щось, я, знаєте, перемкнуло мене, я почала любити японську літературу, японських авторів. Ну, в принципі, у мене не було прям такого неприйняття японської літератури. Просто, можливо, знаєте, можливо, не те я читала. Коли я почитала, знаєте, те, що треба, я полюбила. Вот, да. Блогер, якого ви заслуговуєте. Сосуке Нацукава. Кіт, що рятував книжки. Ви просто подивіться, це не дитяча книжечка, якщо ви так подумаєте. Просто вона в такому от форматі зроблена під дитячу. Дивіться, які красиві ілюстрації. Зараз я вам прочитаю теж анотацію. Дивіться, яка красива. Вот. Книжки мають величезну силу, говорив дідусь. Але що це насправді за сила? Старшокласник Рітандо цього не знав. Та й запитати вже немає було кого. Дідусь відійшов у засвіти, залишивши по собі добру пам'ять та букіністичну книгарню. Рінтаро дуже любить книжки, вони йому і за рідних, і за друзів. Але тримати збиткову крамницю? Чи це не марнування життя? Обставини підштовхують продати книгарню, та на заваді стає балакучий кіт-тигр. Вони з Рітандо вирушають у магічний лабіринт, де виконують місії з порятунку книжок. Це зворушлива історія про силу читання, книжкові світи, кохання, цінності, пошук ідентичності та віднайдену сміливість. Ну, ви знаєте, я люблю такі історії, вони такі милі, вони такі затишні, вони такі, ну, я не знаю, вони такі от реально огортають просто. Я люблю, дайте три. Вот. Ну, от такі от плани нарихтувала. А, ще не все. Ще не все. Ще у мене ж от третя надкушена книжечка, це я слухаю в аудіоформаті Квітка Снов'яненка, Конотопська відьма. Боже, люди, як я вам раджу цей твір в будь-якому форматі, в папері, не в папері, як зможете, прочитайте, прослухайте, продивіться. Я не знаю, як можете, не обкрадайте себе цим твором. Він просто, там така мова крутезна, вона настільки пишна, вона настільки багата, вона настільки прекрасна. Сюжет просто прекрасний. Там початок, як Там один хлоп сватається до такої дівки норовливої, такої з перцем. Ну, в общем, це просто йому там і потім на ранок і печений гарбуз дали, ще й коняці прив'язали, сирий гарбуз, щоб, знаєте, побільше людей побачили, що не став хлоп <laughs> нареченим. Ну, в общем, ну, а потім там сотник збирає, звісно, на якусь визвольну. Вот, це слово не можна, щоб донечка не запікувала і не лаяла мене, що я знов казала це слово. Ну, ви зрозуміли, куди збираються, куди збирають людей сотники. Вот. Ну, в общем, я до цього моменту дослухала. Що буде далі, я не знаю. Вот. І от головному персонажу, цьому сотнику, йому 25 років, і от його, в принципі, життя, його пригоди. Не знаю, мені так подобається. Ну, я вже зрозуміла, що саме Конотопська відьма буде ця от дівчина норовлива. От, вона, ну, там так мило, боже, як вони такі там, типу, великий шлях, їдемо в Вінницю торгувати. Боже, я подивилася по мапі, де Конотоп, де Вінниця, думаю, ну так, да, нормально люди їздили <laughs> поярмаркувати. Ну, в общем, не знаю, я в лютому захваті від цієї книжки. Григорій Квітка-Основ'яненко – це просто мій любчик, я вам його раджу. Знаєте, от, настільки, от, ну, я прям, от мене курвить, що він настільки непопулярний, от наскільки ми забули його, да, ну ми знаємо там вислів Конотопська відьма, да, а що до чого, для чого, кого не спитає, ну більшість не скаже. Я не кажу, що всі, більшість не скажуть. І я вам чесно скажу, от поки я не дослухаю, я ще теж не скажу. Ну, я можу сказати, що це дівчина там з хутора, така от, з перцем, крутезна, красивезна, така от класна, прекласна україночка. Вот. Далі я про неї нічого не скажу, бо мені ще 3 години слухати. Вот. Тому я вже вам можу радити цей твір, він прекрасний, чесно вам скажу. Вот, ну, от такі от плани у нас на квітень. 9 книжечок і от так. Вот, ну і що? Ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, не залишиться жодного російського федераста і жодної російської федерастки. Здохнуть всі просто, от боженька їх от чумою посипле і здохнуть, бо вакцину їм по санкціям не <laughs> передадуть. А передадуть контрабанду, а вона буде гівняна, і вони ще й будуть, їх буде крутити, просто вивертати, а потім вони здохнуть. Вот. Вот так. Вот. Ну, а ми з вами круті, ми з вами класні, бо ми українці, ми найкращі. І ви в мене такі класні, класні, класні. Я вас так сильно люблю. Обіймаю, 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 обіймаю.